Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Олександра Баркова, сестра засудженого художника із Криму Богдана Зізи. Вітання, пані Олександро.
Доброго дня.
Пані Олександро, на жаль, через теракт, який рашисти вчинили на Каховській ГЕС, на другий план відійшла інформація про засудження вашого брата рашистами за акцію протесту, яку він здійснив минулоріч в Євпаторії, обілявши так звану місцеву міську адміністрацію жовто-синіми фарбами. І він засуджений до 15 років ув'язнення, знаємо про це, але хочемо трішки більше дізнатися і про самого Богдана Зізу, і про те, що його спонукало вчинити таку акцію протесту, і також про те, що вам відомо про саме це судилище над вашим братом. Отож, пані Олександро, там, мабуть, трішки розкажіть про те, хто такий Богдан Зіза, де він народився, де він жив, що вас пов'язує з ним і як довго він жив в окупованому Криму.
Так, Богдан, він вуличний художник насправді, він ніякий не терорист. Народився в Запорізькій області, в селищі. Згодом, ще будучи зовсім маленьким, переїхав, його перевезли до Криму, він все своє життя прожив в Криму. Тобто після окупації в 2014 році він свідомо вирішив залишитись в себе вдома, адже в нього є бабуся, яка потребувала теж його підтримки, уваги, він не міг її залишити. Тобто він вимушено залишився в Криму після 14-го і от пробув під окупацією аж цілих 8 років і да, не витримав останніх подій. Зокрема, знаю, що в нього був такий пригнічений моральний стан після Бучі, Ірпеня, Маріуполя, минулорічних подій, що і спровокувало таку його реакцію. Адже, як він сказав нещодавно в останньому слові на засіданні судовому, що йому було погано від того, що він мовчить, від власного мовчання, від мовчання всіх, хто просто спостерігає за тим, що відбувається, за цим жахом.
Пані Олександро, то ось ця акція протесту, коли вона мала місце і коли почалися, так би мовити, переслідування вашого брата, чи мали ви можливість після цього якимось чином з ним спілкуватися, чи вам було відомо, де він перебував протягом цього року?
Богдан вчинив свою акцію в ніч з 15 на 16 травня 2022 року, минулого року.
Ага.
Його дуже швидко знайшли ФСБ. Працівники ФСБ його затримали, записали показовий відеоролик з вибаченнями, де він визнав свою вину і де він вибачився за те, що зробив, але ми одразу помітили, що він на цьому відеоролику був в непритаманному йому стані, і видно було, що він підлягав тортурам, адже мав розірвану сорочку і дуже-дуже розосереджену поведінку. І надалі Богдан, дійсно, ми через адвоката знаємо, що він підтвердив і на судових засіданнях він багато разів казав, що
Так, на жаль, розривається зв'язок, але я все-таки сподіваюся, що ми зможемо продовжити спілкування з нашою сьогоднішньою гостею. Це Олександра Баркова, сестра засудженого художника із Криму Богдана Зізи. І нещодавно російський суд засудив його до 15 років. Богдана Зізу звинуватили у тероризмі. Пані Олександро, на жаль, розірвався зв'язок, ми не мали можливості вас чути, але єдине, що ми зрозуміли, що до вашого брата рашисти, зокрема так звані ФСБшники, застосовували тортури. Так, на жаль, знову бачимо, що зник зв'язок, але спробуємо, колеги, прошу перенабрати і зв'язатися з нашою гостею ще раз, для того, щоб ми мали можливість продовжити спілкування і дізнатися більше деталей у цій справі. Так, пані Олександро, зараз, я сподіваюся, ми зможемо з вами продовжити спілкування. Чи чуєте нас зараз?
Я вже вас
Так?
чую.
Так, бачимо вже вас теж. Отож, ваш брат був під тортурами ФСБ і дав ці свідчення, правильно я розумію?
Так, ці відеоролики, вони сфабриковані, і таким чином ФСБ змушує людей проукраїнськи налаштованих просто визнавати навіть ті вчинки, які вони не робили. Вони так роблять, щоб приписати ще статті, за які можна засудити і дати більше років ув'язнення.
А що він казав в цих роликах? Чи він дійсно зізнавався в якомусь тероризмі, чи що?
Він зізнався в тому, що намагався підпалити адміністрацію.
Угу. Тобто,
Але надалі ми знаємо тверджень, що він облив синьо-жовтою фарбою двері адміністрації, також використав коктейль Молотова, але він не цілив у людей, він не мав на меті когось скалічити, він лише хотів це зробити для ефектного відеоролика, адже він це знімав на телефон з подальшою метою викласти це в інтернет, аби ситуація, вчинити більший резонанс, адже ми знаємо, як вправно росіяни можуть от подібні вияви, подібні справи нівелювати. Тобто йому потрібно було це зробити яскраво, і він так і зробив, але, на жаль, це виявилось для росіян тероризмом.
Пані Олександро, то ось весь цей час протягом цього року він перебував десь у СІЗО, чи мали ви можливість поспілкуватися з ним за цей час?
Ми листувались, також ми спілкуємося через адвоката. На жаль, зв'язку з політв'язнями немає прямого, але на початку, коли його в'язнили, показали цей демонстративний відеоролик з вибаченнями, він взагалі зник. Тобто ніхто не знав, де він, навіть бабуся не знала, де він. Єдина людина, просто його рідна людина на півострові. І ніхто не казав. І тоді ми зрозуміли, що, ну, вірогідно, росіяни хочуть зробити так, аби він був безвісти зниклий. І тоді ми почали дуже-дуже активно про нього говорити, аби його знайти. І в них не було вибору, вони потім його перевели в СІЗО. Він перші тижні сидів в підвалі, десь взагалі в жахливих умовах. Це теж були тортури, побиття, але надалі так, надалі його перевели в СІЗО в Сімферополі, і от на початку року його перевезли незаконно з Криму до Ростовського СІЗО.
Угу. І саме Ростовський суд засудив його до 15 років позбавлення волі, хоча прокурори вимагали 18, так?
Так, все вірно.
Угу. А пані Олександро, чи маєте ви можливість якимось чином спілкуватися з його адвокатами, чи це адвокати з Криму, чи це з самої РФ, і що вони кажуть загалом про цю справу?
Адвокати з Криму. Нам з адвокатом дуже сильно допомагає Кримська правозахисна організація. Ми маємо зв'язок і через них, і напряму з адвокатом деколи теж маємо зв'язок, тому ми довіряємо цій людині і знаємо, що це незалежний адвокат. Враховуючи, що на початку у Богдана було 3 адвокати за призначенням від ФСБ, зараз ми, звичайно, це наша така маленька перемога, що у Богдана є незалежний адвокат. Адже ці всі процедури, вони блокуються в Криму. Тобто дуже важко людині, політв'язню, засудженому, який має проукраїнські погляди відкриті, дуже важко йому знайти адвоката.
Угу. Пані Олександро, а стосовно бабусі, як вона відреагувала на цей вирок, чи відомо вам, чи хтось може про неї попіклуватися?
Наскільки я знаю, то вона зараз сама. На жаль, таких сильних деталей я не знаю. То, звичайно, переживаєте.
Та, ну і стосовно цього рішення суду, чи відомо вам, чи буде подаватися апеляція, чи є можливість все-таки зменшити цей вирок?
Апеляцію ми будемо подавати обов'язково, але особисто я не вірю в те, що можна зменшити термін, адже справедливого правосуддя в Росії не існує. Ми це бачимо, ми це знаємо, і мені здається, що такий показовий великий термін ув'язнення не тільки у Богдана, а й у інших політв'язнів, яких щоденно судять в Росії, це такий дуже публічний вияв того, вияв залякування населення. Тобто навіть якби кримчани, і хай вже і росіяни захотіли щось подібне зробити, вони бачать приклад, що наразі прояви проукраїнські судяться на Росії, засуджуються гірше, ніж вбивство насиллям. Тобто це очевидно, це факт, адже вбивство з насиллям в Росії засуджується в рамках 10 років ув'язнення, а синьо-жовта фарба пролита на двері без жертв, навіть без пошкодження адмінбудівлі, засуджується до 15 років і ще й до 18. Є випадки, коли сфабриковані справи засуджуються і 20 роками ув'язнення. Тобто це такий, мені здається, загально прийнятий в них спосіб залякування місцевого населення.
Пані Олександро, то чи українська держава офіційно визнала вашого брата Богдана Зізу політв'язнем, і чи є у вас якась підтримка з боку України?
Так, підтримка, звичайно, є. В першу чергу нам дуже допомагає Кримська правозахисна організація, також представництво президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Ми завжди на зв'язку, ми тримаємо зв'язок і можемо спілкуватись напряму, вони нам допомагають дуже сильно. Богдан вже в списках обміну, Богдан внесений в список резолюції ООН. Я знаю, що вони кожен день за нього борються. Богдан неодноразово писав листи президенту України, Володимир Олександрович їх бачив і читав, і ми маємо фідбек, і це дуже цінно. Адже я розумію дуже складну ситуацію з обмінами наших героїв, наших військових, і насправді ситуація з політв'язнями в таких ситуаціях, в такій ситуації вона надто складна. І я дуже вдячна за цей фідбек, за те, що ми маємо таку підтримку.
Що ж, дякуємо, пані Олександро, за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходила сестра засудженого російським окупаційним судом художника із Криму Богдана Зізи. Нагадаємо, за його акцію протесту під будівлею міської адміністрації у Євпаторії його засудили до 15 років за так званий тероризм. Тримайтеся, пані Олександро, на все добре. Дякуємо вам.